Українці, тепер наші гроші не зовсім можуть належати нам. Банківська таємниця знята. З 1 жовтня тепер всі ваші транзакції, хеші, імена, суми і так далі відслідковуються. Там чуть-чуть більше суми заробив чи десь відправив, треба буде пояснювати. Я розкажу, чому так, до чого це приведе. Рік тому я записав відео, 5,5 мільйонів переглядів на ньому, де я розказував, що з українцями буде, якщо візьмуть вони є 1000 від Зеленського тоді. Я вам детально пояснював, що Україна йде в сторону Європи, у нас немає інакшого шляху, ми маємо приймати там більш-менш європейські якісь закони. Я всім казав: будь ласка, не робіть цього. В Україні одна з найкращих банківських систем взагалі, залиште все як є. А півроку тому 2 мільйони переглядів, я виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте, був? І розказую, якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим, ну там договір оферта вшита в це погодження було, що банківська таємниця буде у вас знята. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну і так як більшість цього українців погодились на цей кешбек, і 1000 взяли, теж більшість, то її зняли всі. І от, будь ласка, 1 жовтня 2025 року вже ми маємо історію, що вона по факту і знята. На даний момент на перекази з карток на картки, а далі, я думаю, буде взагалі повністю на все. Для держави ми розуміємо, що у неї немає інакшого варіанту. Вона дійсно веде нас в Європу і по чуть-чуть прививає нам оці от європейську прозорість, це вивести тіньовуху з оборота і так далі. Тобто, ну, немає інакшого шляху. Інакше Європа, ну, не скаже нам welcome ніколи. Але для людей це просто повна, я перепрошую, дупа. Ну, дуже жирна. В країні, де реальна проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіньовухи, більшість. І от тепер ці люди не будуть, їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечили економіку України. І от величезне питання, якщо ми робимо таку проблему для українців, да, що тепер і 30 тисяч гривень попробуй ще комусь переведи, я вже не кажу за 150, а попробуй ще щось своє продай, положи в банк, і ще й за це податки треба буде платити, і пояснювати, звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків достойний рівень життя? Щоб ми жили і не переживали за завтрашній день, щоб ніхто там завтра не голодав, не бомжував, у всіх було більш-менш достойно. Але це виглядає дуже важко. Поняли? Тобто з цієї сторони ми не можемо піти на поступки, ну бо ну ніяк. Типу, по-хорошому було б, можливо, Україну взагалі в стан війни перейти. Я не знаю, держава ще жаліє просто нас. Бо буде все по талонах, і, ну, це просто жесть. Я думаю, захочете, почитайте, що і так далі. Ну, коротше, мені за це дуже прикро. Якщо захочете, я в аккаунті, я пояснював за це декілька разів. Поняв? Я розказував людям, де зберігати кошти, щоб це ви не попадали на ці ліміти від банків, що можна жити взагалі без банків, і це все легально і так далі. Але, ну, не чули. Щось там, думаю, ти нагнітаєш, що ти там розказуєш, все буде хорошо. А я казав, лучше перебздеть, чим не добздеть.